Привіт! Подивись, яка краса! А як називаються квіти, які ми вирощуємо у приміщенні? Правильно, кімнатні квіти. А як доглядають за кімнатними квітами, щоб вони росли такі гарні? Так, треба поливати, треба рихлити землю, мити листячка квіточкам, а також з ними розмовляти і навіть пісні співати. Ось послухай, я знаю віршика, та який так називається "Кімнатні квіти". Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, і з ними тихо говорю, і пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Уважно слухав віршика? Скажи, як треба доглядати за квітами? Так, пестити їх і поливати, тихо з ними розмовляти і навіть пісні співати. А як вони нам за це будуть дякувати? Так, вони будуть гарно рости і ніби всміхатися нам. Давай ми ще раз повторимо цей віршик і запам'ятаємо його. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю. І з ними тихо говорю, пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Ось ти вивчив віршика і пригадав, як треба доглядати за квітами кімнатними, щоб вони нас радували рясним цвітом. Подивися, яка у мене гарна квітка. Давай понюхаємо її, вдихни носиком, а на видосі промов. Як гарно пахне квітка. Ще разочок. Як гарно пахне квітка. Як гарно пахне квіточка. А мені вже час з тобою прощатися, мені ще квіти поливати. Бувай!